Відкрийте світ можливостей для розвитку вашої дитини у просторі «Перлинка» в Новій Водолазі. Тут ваші діти та підлітки знайдуть не тільки сучасний та комфортний простір для розвитку, але й підтримку професійних психологинь та соціальних спеціалісток. Безкоштовні заняття та індивідуальні консультації з психологинями допоможуть дітям впоратися зі стресом та його наслідками, навчитися допомагати собі у стані тривоги або емоційної нестабільності, знайти ресурси та опори для підтримки ментального здоров'я. Розвиваючі ігри та творчі майстер-класи допоможуть їм розкрити свої таланти, навчитися розуміти власні емоції та емоції оточуючих людей, якісно спілкуватися з однолітками. Батьки, діти яких відвідують простір, можуть отримати індивідуальні консультації психологинь щодо питань батьківства та відвідати групові заняття для дорослих. Перлинка – це місце, де діти почуваються щасливими та впевненими у собі, а батьки можуть бути спокійні за їхній комфорт. Не втрачайте можливість розкрити потенціал своєї дитини. Записуйтесь на безкоштовні заняття вже сьогодні за номером на екрані.